Formula один цього сезону спостерігає неочікувано тернистий шлях Льюїса Гамільтона у Ferrari. Трансфер, який анонсували як історичний перезапуск Скудерії, поки що обертається низкою гострих кадрових і психологічних викликів. Після е, більш ніж десятиліття блискучої стабільності в «Mercedes» сімкратний чемпіон опинився у центрі травматичної адаптації. Результати у кваліфікаціях і гонках е, далекі від очікуваних, а рівень довіри до нового ес еф двадцять п'ять е, поки не дає британцю шансів показати свій легендарний темп. Кульмінацією розчарування стала кваліфікація у Будапешті. Льюіс не потрапив до к'ю ес, у той час як Шарль Леклер виборов поул. Е, після фінішу і Гамільтон не приховував розпачу перед мікрофонами. Це не техніка, це я марний, я дійсно відчуваю себе нікчемним. Цю репліку моментально підхопили коментатори, фанати і навіть лідери команд. Питання про внутрішню стабільність Ferrari та ментальний стан їхнього ключового пілота вийшло на перший план. Свою позицію у подкасті The Red Flags висловив Ґюнтер Штайнер, культовий екс-керівник Хас, відомий прямими цитатами. Як таке може дозволити собі сказати сімкратний чемпіон світу? Це ж не про результат, таке я не коментую, бо це справа особистості й етапу кар'єри. Та оголосити на весь світ «я нікчемний» не те повідомлення, що хоче чути пелетон. А, можливо, це гра на жалість, але мені, як командному керівнику, а, така риторика не до вподоби. Якщо ти досяг вершини, маєш силу визнавати кризи, але не руйнувати свою легенду фразами з позиції розбитого. Я сам у житті переживав падіння, продовжує Штайнер, але твоя задача на публіці не здаватися. Маєш раціоналізувати, зібратись, втримати авторитет. Е, тільки кілька тижнів тому ти диктував інженерам тон для нової концепції, казав їм, як треба, а тепер пригнічений. Це ж Ferrari, тут усі хочуть сильного чемпіона на чолі. Концентруйся на тому, що робиш найкраще. Ти класний пілот, про це свідчать титули. Не дай сумнівам накрити команду. Окрема лінія сценарію навколо Фредеріка Вассера, шефа Ferrari. В італійських медіа вибухнула злива критики. Багато хто вимагав змін після складного старту, прирівнюючи невдачі Льюїса до концептуальної плутанини у керівництві. Проте Скудерія, попри натиск, минулого тижня офіційно залишила Vasseur на посаді принаймні до кінця наступного року. Я виступаю за стабільність, підкреслює Штайнер, незважаючи на зв'язки з Вассером. Ferrari – це не компанія, яка переживе п'ять керівників за три роки без втрати ідентичності. Дозвольте Фреду добудувати свою структуру, бо кожна зміна – це два роки виправдань, а потім нова хвиля реструктуризації. Нехай працює до кінця наступного року.
Штайнер раціоналізує турбулентність у Скудерії. Звісно, мета – титул є, але титул лише один, а Ferrari як мінімум друга у Кубку конструкторів. Чесно, це неймовірний результат на фоні стресу з оновленням машин, криз із довірою, медійного тиску та адаптації Льюїса. McLaren цього року просто краща обіцянка. І в цьому немає сорому з точки зору реальної боротьби. Якщо Ferrari планує повернутися на вершину, їм потрібна сталість, не амплітуда хаосу та пошук швидких рішень. Паддок вперше за довгі роки спостерігає за Скудерією як за командою, котра не ламає себе при першому вітерці критики. Vasseur визнає: ми проходимо найглибшу перебудову робочого процесу за десятиліття, каденції в інженерному департаменті і командна політика не будуть змінюватись заради хайпу. І Гамільтон, і всі у Ferrari вірять у результат. Для фанатів це сигнал, що навіть за найгострішої фази невдач італійці тримають курс на стабільність, а не хаос. То як ви вважаєте, чи поверне Льюїс Гамільтон довіру Ferrari та самому собі вже цьогоріч? Чи є сенс змінювати структуру керівництва Скудерії, чи навпаки, варто дати Vasseur час і не ламати фундамент реформи? Чекаємо на ваші глибокі коментарі і прогнози. Пишіть свої думки та обов'язково підписуйтеся тільки тут. Ви першими дізнаєтесь чесні інтерв'ю, гостру аналітику і приховану кухню топ-команд Формули один.